А це у нас з нашого дому жінки, вони постійно всі разом гуляють. На пляж ходять, спілкуються. Мама моя завжди казала: "Мілана, ти мене уявляєш, щоб я оце так ходила такою бригадою?" Кажу: "Ні, не уявляю. Ти у мене жінка екстра класа. Ходить не будеш так". Всі ці шляпки. Ні, за здоров'я. А хочете, а я можу і вас. Ви прекрасні. <laughs> Гарного дня вам. Каже, ви мене фотографіруєте. То кажу, ті всі шляпки, всі оці, яких, рюкзачки. Я взагалі свою маму не уявляю. І вона теж себе <laughs> не уявляла в такому прикиді. Ну, що ви хочете? Жінка була екстра класа.